10 релігійних фільмів, які варто переглянути. Ці фільми обов'язково треба переглянути. Вони дарують цінний зміст релігійних і моральних цінностей і подібні до дороговказів на звивистих стежках життя. Чимало з цих кіноробіт уже увійшли до канону кіномистецтва, здобуваючи лаври на престижних фестивалях, а участь найкращих творців, акторів і режисерів підтверджує високий мистецький ранг цієї продукції. Ось мій суб'єктивний список. Страсті Христові. Мій список відкривають страсті в режисурі Мела Гібсона, де Джим Кевізел так гарно зіграв Ісуса Христа. Цей фільм варто згадувати не лише у великодній час. Це кінокартина із таким вражаючим посилом, що деякі глядачі недовірливо відводили погляд у бік і запитували, як таке було можливим. Сценарій написаний на підставі Біблії та видінь Анни Катаріни Емеріх. Із правдивістю подій, показаних у фільмі, погоджуються і біблісти, й історики. Щоби зробити їх ще достовірнішими, діалоги написано арамейською і латиною. Вражаюча кіноконстатація страждань і смерті Господа Ісуса несе з собою надію, коли глядачі бачать постать Воскреслого. Місія. Британський кінотвір 1986 року режисури Роланда Йоффе опинився у списку 45 фільмів, які Ватикан визнав тими, що пропагують релігійні й моральні цінності. Фабула побудована на реальних подіях, які відбулися в Південній Америці у середині XVIII століття. Туди з місією принести християнство індіанцям Гуарані вирушає єзуїт отець Габріель. На своєму шляху він зустрічає Родріго Мендосу, колишнього мисливця за рабами, який тепер покутує за гріхи брата, в цій ролі блискучий Роберт Де Ніро. Долі героїв, однак, вплетені у велику політику. «Місія» – це фільм про віру і прощення, про надію і те, що в житті не можна відступати. Цей фільм здобув 7 номінацій на Оскара, 3 нагороди Бафта, Золоту пальму і Золотий глобус. Прекрасна музика Моріконе викликає захват наступних поколінь творців, глядачів і слухачів.
Мовчання. Фільм режисури Мартіна Скорсезе безсумнівно належить до виняткових кінотворів. Не тільки тому, що ставить багато складних і незручних запитань про те, як жити у згоді з власним сумлінням у часи, коли католицька віра стикається з репресіями. Саме так діється у Японії 17 століття, де християни стали жертвами переслідувань. Герої стрічки – двоє молодих єзуїтів, які вирушають у країну квітучої вишні. У пошуках загубленого вихователя вони стануть свідками переслідувань, що змусить їх переоцінити своє життя і схилить до глибоких роздумів. Усі ці події представлено на тлі Какуре Кірісітан, підпільних християн, спільноти, яка діє за принципами підпільної церкви. Небеса реальні. Ця захоплива оповідь про чотирирічного хлопчика, який пережив клінічну смерть, теж побудована на правді. Колтон Берпо під час операції покинув тіло і увійшов до неба. Пізніше він повернувся до своєї тілесної оболонки, а потім розповів батькам про побачене. Ті, хто читав відому книжку Раймонда Муді і захоплювався нею, але не тільки вони, обов'язково мають переглянути цей фільм, що є свідченням дитячої довіри та уповання, але також і достатньо детальним описом того, що діється з нами по смерті, як виглядає небо і кого там можна зустріти. Це захопливий фільм для невіруючих і пошуковців. Ісус із Назарету. Екранізація відомої одноіменної книжки представляє нам життя Ісуса від дитинства до хресної смерті. Також фільм показує нам учнів та найближчих людей з його найближчого оточення. Стрічку поставив 1977 року славетний Франко Дзефіреллі, який особливо детально постарався про точність історичних костюмів та реквізиту. Сценографія донині викликає захват разом зі жвавим ходом подій, багаторівневою фабулою і досконалою акторською грою. У цьому фільмі зіграли зірки такого рівня, як Клаудіа Кардінале, Майкл Йорк, Ентоні Квін, Лоренс Олів'є.
Бен-Гур. Це кіно ще з минулого століття, 1959 року. Зате воно здобуло 11 Оскарів і теж увійшло до ватиканського списку цінних кінотворів. За його історичне тло обрано Єрусалим часів Римської імперії. Титульний герой стає свідком мученицької смерті Ісуса, а під хрестом розпізнає в замученому Спасителеві чоловіка, який колись урятував йому життя. Це фільм про мандри життя, в яке вписані біль після втрати найближчих, прагнення помсти і про прощення, яке має міць зцілювати. Бог не помер. Події цього фільму відбуваються в наші дні, а точніше в одному з американських університетів на лекціях із філософії. Викладач цього предмету, затятий атеїст, схиляє студентів підписатися під відомим виразом Ніцше «Бог помер». Однак ця декларація може стати викликом для тих, хто думає інакше. І хто ж наважиться спротивитися? Виклик приймає тільки один Джош, який протягом кількох місяців старатиметься переконати студентів, що Ніцше разом із викладачем помиляються. Розпочинаються перегони з часом і захоплива подорож стежками віри, яку багато хто відкриє для себе заново. Люди Бога. Ще один кінотвір, базований на фактах, протиставляє силу католицької віри ісламському екстремізмові. Герої фільму – монахи з монастиря Тібіріни в Алжирі, не покидають села, в якому жили, попри те, що ісламські радикали наближаються до монастиря. Семеро трапістів віддали життя за вірність християнської віри. Трагічні події, що лягли в основу фільму, сталися в Алжирі 1996 року. З далекого краю. Біографічний фільм режисури Кшиштофа Зануссі має форму фабуляризованого документа і посилається на найважливіші моменти з життя Кароля Войтили. Життя святішого отця показане на тлі важливих подій в історії Польщі, аж до конклаву, на якому його обрали на главу церкви. Важливими у цьому фільмі є закадрові моменти.
Земля Марії. Стрічка побудована на фактах, збагачена вигадкою. Агент МД – посланець сил пітьми. Його завдання – знайти жінку, яка має великий вплив на долю цілого людства. Диявольський детектив вислуховує свідчення людей, які пізнали спасительний вплив Божої Матері у своєму житті. Серед них і модель із Боготи, і бізнесмен із Лондона, і місіонер із Панами. Їхні життя змінилися, набули сенсу, подібно як життя зціленої жінки з Падуї або віруючих у Меджугор'ї. Завдяки поєднанню фабулярної та документальної форми цей фільм добре сприймається, а до кінотеатрів пішли люди, які, може, і не захотіли б дивитися документальне кіно про марійні об'явлення.